Більше підприємництва, фінансової грамотності і готовності до ринку праці. Львівська політехніка підписала меморандум про співпрацю з організацією Junior Achievement Ukraine. Вона пропонує безкоштовні навчальні програми з підприємництва та економіки для молоді. Скористатися ними зможуть студенти усіх коледжів політехнічного університету. Про фінансову грамотність, якої мають навчати не лише студентів, а й учнів, в Україні говорять вже давно. Ще у 2008 році у Міністерстві освіти планували інтегрувати спеціальний курс у програму нової української школи, але більшість шкіл наразі і, на жаль, цієї програми не мають. Чому варто навчати дітей, як поводитися із грошима, будемо розпитувати у хорошого друга телеканалу «Перший західний» Олексія Другова, професора Національного університету «Львівська політехніка», керівника проєкту «Софтінвест консалтинг». Вітаємо вас, Олексію. Ви сьогодні не сам. Міжнародний день захисту дітей. У нашій студії також Олександр Другов, син Олексія. Будемо у нього питатися, як він навчається фінансовій грамотності із таким фінансово грамотним батьком. Олексію, ми промоніторили, як у інших країнах вчать фінансовій грамотності. І от знайшли, що влада Сполученого Королівства вирішила ввести уроки фінансової грамотності в рамках боротьби із наслідками кризи. В 2008 році спочатку вміло розпоряджатися грошима навчали факультативно, а потім включили цей курс у план з математики. А в інших країнах, ну ви точно стежите як викладач політехніки, як людина, яка вміє знає фінансову грамотність, як ще в інших країнах навчають і привчають дітей до поводження правильного з грошима?
<clears throat> Звісно, скажу, Ірина, якби фінансова грамотність – це навчання фінансової грамотності, одне з основних завдань, саме цікаво, центральних банків країн. Тому що, окрім того, що вони регулюють рівень інфляції, безробіття, якби вони відповідальні за те, щоб користувачі фінансових послуг грамотно вміли ними користуватися. І тому, якщо ми навіть візьмемо найближчого сусіда Польщу, то там є цілий департамент, який займається фінансовою грамотністю. Тобто вони виділяють кошти, виділяють проекти для того, щоб вчити дітей. І ці курси впроваджуються на різних рівнях, причому не тільки йдеться про фінансову грамотність дітей. Там є фінансова грамотність дорослих, є фінансова грамотність третього віку для тих людей, які досягли вже пенсійного віку, яким потрібно так мати певні знання. І якби, як правило, ці програми, вони такі всі осяжні. І починаються зі школи, і це от освіта протягом життя, про яку нам часто говорять, якраз, власне, вона охоплює обов'язково цей елемент фінансової грамотності. А якщо говорити про Україну, то фінансова грамотність почала впроваджуватись у 2012 році. От те, що про що ви, власне, казали, і нова українська школа трошки пізніше з'явився як термін. А у 2012 році тоді був Центральний банк, Національний банк України, USAID і Банківський університет. Тоді ми спільно розробили курс «Фінансова грамотність», розробили підручник, робочий зошит для учня.
І цей пілотний проект розпочався з Львівської області, що дуже приємно, тому що 5 шкіл Львівської області у 2014 році вони були першими, де було впроваджено курс фінансової грамотності в 10-11 класах.
Ну, це 5 шкіл, але
На якому етапі реалізації цей проект зараз на Львівщині і взагалі в Україні?
Він дійшов до того етапу, коли там вже було 300 шкіл, потім почалось питання, власне, врегулювання, тобто чи це має бути 10-11 клас, чи це має бути розподілено між різними предметами на різних рівнях, тобто від 2 класу до 7. Наскільки я проінформований зараз, навіть на сайті Міністерства освіти інформація про те, що є робоча програма, 10-11 клас, там має бути впроваджений окремий предмет фінансова грамотність. Фактично, якби на основі тих матеріалів, які були розроблені спільно тоді в рамках цього проєкту. Але, на жаль, якби він із 2024 року, по плану 23-24 рік, вже ця програма мала бути впроваджена у кожній українській школі. Зараз цей термін трошки посунули до 27-го року, але, в принципі, завдання ніхто не відміняв. Але те, що от із моїх суб'єктивних спостережень, скажімо так, то, скажімо, далеко не у всіх школах він впроваджується, а там, де він впроваджувався, якби не завжди він рівень, да, давайте взяти, власне, які планувалися в цьому проєкті.
давав ті результати, які планувалися. А оцей меморандум, який підписала Львівська політехніка, це вже як вищий навчальний заклад із Junior Achievement Ukraine. Що він передбачатиме? Тобто студенти політехніки усіх коледжів, які належать до Львівської політехніки, вони вивчатимуть як якийсь інтегрований предмет, чи це буде окремий предмет фінансової грамотності?
До Львівської політехніки звернулася громадська організація Junior Achievement. Якщо говорити на світовому рівні, це шоста по величині громадська організація в світі, яка займається освітніми проектами. Вона має 100 мільйонів випускників у світі. І вона має таку розробку, це, власне, фінансова грамотність або управління особистими фінансами. Це розробка, яка якби вона зроблена в Штатах. Є ціла програма, є підручник, і Junior Achievement цей підручник переклали і пропонують зараз впроваджувати цей курс в школах, в технікумах, в училищах і в коледжах. І те, що от зараз, то вони звернулися до Львівської політехніки із пропозицією, щоб в коледжах на рівні другого курсу впровадити цей от курс. Там дві пропозиції було, якби компанія – це підприємництво і фінансова грамотність. І щоб цей курс на основі цих от американських матеріалів, перекладених, адаптованих до України, щоб він був впроваджений в усіх коледжах Львівської політехніки. І окрім того, там, по моїй інформації, має бути там більше 30-40 закладів на Львівщині, в Чернівцях, в Тернополі, на Івано-Франківщині, в Києві, навіть на Запоріжжі зараз воно збирається це розвивати. Тобто, скажімо так, це один із тих проєктів, які підтримують і допомагають навчати учнів, дітей, студентів фінансової грамотності. Ну, дещо з американським ухилом, але там цю програму насправді адаптовували. Тобто там є своя поняття.
Тобто вчать на доларах, а не на гривнях.
Ну, в Америці якби от сама взагалі суть фінансової грамотності зводиться до того, щоб ти постійно відкладаєш кошти, і в тебе є пенсійний рахунок, ти робиш свої внески, за тебе внески, ти виходиш на пенсію, як ми бачили тих щасливих американців, такі усміхнених, да, і подорожують світом.
І подорожуєш світом.
Да.
Пане Олексію, давайте ми поговоримо, власне, про щасливих українських дітей. Наскільки я розумію, що все ж таки в більшості зараз батьки самі повинні турбуватися і піклуватися про те, щоб дитина їхня мала Уміла користуватися грошима. От для наших глядачів, також для мене, можливо, і для Ярини також, коротенький такий чек-лист, тобто список, перелік необхідних знань, що повинна знати дитина про гроші. Наприклад, умовно зробимо, назвемо дитину до 11 класу.
До 11 класу. У будь-якому випадку вона має знати базові речі. Ну, по-перше, що таке гроші, навіщо вони потрібні, що з ними можна зробити. Так? І це правильне розуміння грошей. От логіка, філософія має бути закладена. Друге, платіжні інструменти, так? Тобто, яким чином можна ними користуватися. Робота з банками, страхові компанії, заощадження. І дуже добре, щоб вони розуміли, що гроші можна кудись вкладати, і їхня вартість змінюється в часі, але вкладати так, щоб можна було їхню вартість збільшувати.
Ви знаєте, я слідкував, власне, коли ви відповідали, я слідкував за вашим сином, за Олександром, і він так кивав головою. Так, це знаю, це знаю, це знаю.
Чек-ліст.
Так, так. Скільки часу займає у вас отаке фінансове виховання?
У мене особисто в нашій сім'ї,
Як це відбувається взагалі?
Угу.
можливо, тут адресувати питання Олександру.
Ну добре, давайте адресуємо питання Олександру. Ви тоді дистанціюєтеся і не підказуєте. Саш, як тато тебе навчає, як тобі поводитися з грошима? Чи взагалі навчає? Давай з цього почнемо.
Я так навчаю. Я дивлюся, як тато займається фінансами та грошами і вчуся. Наприклад, до того, що кожного місяця мені тато виплачує 5% з тих грошей, які я не витратив. І це кожного першого числа, і на даний час в мене $1150.
Нічого собі!
Ого.
О, так. <laughs> Ми з Віктором подумали, що нам соромно.
Гаразд, я продовжу. На що плануєш витратити ці гроші? Це величезна сума.
Навіть не знаю, зараз ще не вирішив.
Так для чого витрачати, якщо йому батько кожного місяця 5% виплачує від того, що він не витратив? Тобто,
Це для чого? Це мотивація для того, щоб дитина відкладала гроші, так?
У нас в сім'ї була ситуація, тобто, <clears throat> ну, Сашку там дарують деколи гроші, десь наколядував, подарували. Тобто, і він, я бачу, що він просто витрачає, де в магазин, купує там чіпси, якісь пепсі-колу. Ну, як всі діти, це ж нормально. От, я йому запропонував, кажу: Сашко, давай ми зробимо так, ти хочеш — трать, а якщо ти не будеш витрачати, тобі в кінці місяця ми порахуємо, скільки в тебе лишилося, і тобі нарахує якісь відсотки. І його ця ігра дуже втішила, і, відверто кажучи, результат перевершив очікування, і він просто взагалі перестав щось, що-небудь витрачати.
знаєте, Сашко, тепер ти вуха закривай, я розкажу, як у нашій сім'ї відбувається. У нас теж так було. Ти не витратиш, ми тобі там ще докладемо. Добре, але тоді приходиться на наступний день і кажеться: мам, дай 200 гривень мені на це, або дай мені там на поїздку це. <laughs> Тобто свої гроші ми зберігаємо, але тратимо тоді більше батьківських грошей. В Німеччині, до слова кажучи, є така традиція, коли батьки виплачують дитині, дають дитині кишенькові, скажімо, 100 гривень, ну там 100 марок, так? Але беруть одразу ж 20% податку з цього у свою кишеню. Тобто дитина отримує вже не в 100 марок, а лише там 80 марок.
В такий спосіб німці привчають своїх дітей до того, аби вони знали, що таке податки і як цим всім управляти. То у вас в інший бік.
Ярино, знаєш, є такий старий американський жарт. Якщо ви хочете навчити дитину, що таке податкова система, то подаруйте їй морозиво, але потім одразу ж заберіть і відкусіть великий шмат від нього.
Десь приблизно так. Десь приблизно. Сашко, то чим ще батьки мотивують? Ну, у тебе ще сестричка є, у вас із сестричкою теж така сама схема, так?
Ну, майже в неї ще немає такої, вона ще навряд чи знає, що таке гроші, то ну, це тільки я так роблю.
Угу. Добре, тоді, пане Олексію, з садочка варто дітям вже є й країни, які і в садочках фінансової грамотності навчають? Чи це вже такий дуже великий high level для нас? Починати зі школи потрібно?
Говорять, що починати треба чим пошвидше, коли дитина готова. Тут головне питання просто розуміння готовності. Тобто, якщо це робиться в ігровій формі, їм це цікаво, їм це весело, їм це дуже добре запам'ятається насправді на майбутнє, бо саме в тому віці закладаються такі глибинні знання, які потім реалізовуються.
Угу.
От. Інша справа, що якби от об'єктивно момент, коли діти вже мають бути готові користуватися грошима, починається десь років 16. Тому що в них вже накопичиться якась певна сума коштів, і вони якби ці гроші завжди можна витрачати на корисні речі, можна відкладати, а можна витрачати на шкідливі. Так, і от саме в цей момент дітям вже потрібно розуміти, що добре, що погано, і що гроші самі по собі якби інструмент нейтральний, але не можуть принести як добро, так і шкоду. Так, бо можна навести приклад, наприклад, тих мільйонерів, які виграють лотерею, і зробили потім їхнє опитування, виявилось, 85% з них сказали, ми краще би цих грошей
Угу.
Угу.
не вигравали. Ми втратили друзів, ми втратили здоров'я, і ми відчуваємо себе нещасними людьми, і ми тих грошей вже зараз не маємо. Тому насправді це все дуже складно. Але до того моменту, до 16 років, вони вже мають це все знати. Коли ми почнемо, чи ми почнемо з садочка, але маленькими кроками, маленькими порціями, чи, можливо, почнемо у віці 10 років, але це буде нормальний, менш більш повноцінний курс, на якому будуть навчати. Тим більше дуже багато класних, цікавих ігор з фінансової грамотності, які можна використовувати в освітньому процесі, які насправді приносять задоволення просто і.
Як ви вважаєте, курс фінансової грамотності повинен бути обов'язковим в навчальних закладах? Таких на рівні з математикою і історією України?
Це, знаєте, як софт-скіли. Тобто, де би ти не працював, чи ти працюєш в IT-сфері, чи ти є викладач, чи ти є юрист, чи ти економіст, ти в будь-якому випадку будеш мати справу з грошима. Можливо, ти не будеш мати справу з біологією або з фізикою, з грошима точно будеш. Тому говорити про те, що цей курс там потрібен, не потрібен, може хтось хоче, не хоче, про це мова не має йти взагалі.
А хто має навчати фінансовій грамотності у школах?
Це обов'язково. Коли ми реалізовували процес по фінансовій грамотності спільно з USAID, Нацбанком, Міністерством освіти, то робилось як? Ми, викладачі банків освіти, розробили матеріали, потім ми збирали вчителів, ми вчили вчителів, потім вчителі впроваджували цей курс, вони навчалися і вчили інших вчителів. Була отака от система. Як правило, це були вчителі або економіки, або математики, або географії. Як правило, але це могли бути, звичайно, і певні виключення. Тобто, якби немає проблеми, якщо вчитель економіки навчити, дати йому матеріал, навчити його викладати фінансову грамотність, в цьому проблеми ніякої немає. Проблема завжди була в іншому, в тому, що не було, ця дисципліна була за вибором.
І директор школи має певний набір дисциплін, які викладають певні вчителі. І він не може сказати, давайте ми заберемо фізику, ми вставимо фінансову грамотність. І навколо цього завжди була найбільші проблеми. Тобто ті, хто хотів, вони їх попроваджували. А от поки не було цього принципового рішення, що ми от забираємо звідти 2 години в тиждень і ставимо туди фінансову грамотність, а такого рішення прийнято, на жаль, не було, бо воно постійно відтягувалося.
Ми запитаємося Олександра, скажіть, чи були у вас якісь подібні предмети або спроби викладання таких предметів? Хтось вам розказував в школі, як потрібно користуватися грошима, які вам видають батьки, або які ви самі вже назбирали?
Ні, ну, якщо б не математика і наша прекрасна вчителька з Івана Михайлівна, то би я би не зміг би визначати свої фінанси та рахувати свої гроші.
Угу. Іванна Михайлівна вчить основу, а тато вже зараз.
Вчительці математиці зарах, так. <laughs>
Ми з вами, пане Олексію, часто в цій студії говоримо про нові умови, і, зокрема, в економічній сфері, які принесла війна. І мені здається, що тут буде доцільно запитати, чому, власне, фінансовій грамотності потрібно навчати в умовах війни. Крім того, що до нас мали би після перемоги потекти інвестиції, і діти би мали як мінімум знати, що таке інвестиції. Чому ще?
Розуміння цього процесу управління коштами, так, воно необхідне для того, щоб правильно організувати роботу. От якщо ти не знаєш управління фінансами, ти не побудуєш власний бізнес. А зараз говориться про що? От нам говорять, ми вам дамо гроші. Ніхто так просто гроші давати не буде. Будуть давати під конкретні проекти. Що це буде? Інфраструктура, відновлення доріг. На це гроші дадуть 100%. А наступне це будуть, скажуть, ми вам дамо не вудочку, так, не рибу, а вудочку.
Не рибу, а вудочку.
І один з основних напрямів – це навчити українців підприємництву. Тому що 80% німців, ну 60-80% в різних країнах Європейського Союзу – це малий бізнес, малий середній бізнес, коли люди самі на себе заробляють. І оце от управління фінансами – це фактично один з основних ключових знань, які допомагають побудувати власний бізнес, власне підприємництво. Ті кредити зараз, яка держава виділяє. Тож треба вміти порахувати, визначити, вигідно, невигідно, на що використати, яким чином, яка ефективність цього всього. Тобто це якби це soft skill, так само, як вміння спілкуватись, вміння працювати в команді, так? Тобто вміння комунікувати з іншими, так само і вміння управляти фінансами.
Пане Олексію, але я от собі уявляю, що от наші глядачі дивляться наш ефір, нашу розмову і говорять, напевно, от добре вам, ви викладач Львівської політехніки, ви професор, ви знаєте, про що говорити.
Доктор економічних наук.
Власне, а як нам, простим людям, які не мають економічної освіти і практичного досвіду викладання, з чого починати? Бо ми ж хочемо, щоб наші діти також були фінансово грамотними. З чого почати? Можливо, є якісь загальнодоступні методики, які чи в ігровій формі, або в іншій доступній для дітей формі пояснюють, як поводитися з грошима. Що ви їм порадите?
Моя порада в першу чергу зайти на сайт Міністерства освіти і науки України, і там є розроблений освітній курс «Фінансова грамотність». Є матеріал математичний, не сильно не поможуть, але є виставлено вже 5 перших уроків.
Відеоуроків про те, яким чином користуватися грошима, що таке платіжна система, які платіжні інструменти існують. Там їх мало бути, бо взагалі-то 18 цих уроків, там лише є 5. Я маю надію, що це початок. Але от саме ці відеоуроки, вони дуже гарно зараз сприймаються, дуже добре, ну, заходять, скажімо так, таким словом. Тобто вони насправді допомагають вчити. І це вже з 5 класу починаючи, діти можуть ці уроки дивитися і можуть вивчати, навіть якщо нема цього в школі, то використовуючи сайт Міністерства освіти, закачати собі ці відео і вчити. А окрім того, звичайно, є не так, щоб аж дуже багато, але чимало ресурсів по фінансовій грамотності, які є спеціалізовані сайти по фінансовій грамотності в Україні, кому можна зайти так само отримати певну інформацію. Але ці відео, от з того всього, що я передивився, скажімо так, особисто, оці відеоуроки на сайті Міністерства освіти, вони на мене справили найкраще враження з точки зору, власне, освітньої складової компоненти.
А є якісь курси із фінансової грамотності? Це як з англійською мовою. Коли ти себе привчаєш дивитися відео, це одне. Не завжди воно спрацьовує. А коли є якесь товариство, куди ти підеш, заплатиш за це кошти, тобі буде шкода пропускати уроки, тоді ти будеш точно ходити. Можна таке щось знайти не лише для підлітків, для дітей, а й для дорослих?
Знайти, звичайно, можна, і є там чимало компаній, які пропонують навчання, власне, з фінансової грамотності. Тобто це все є і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і в Ютубі можна знайти так само такі відео. Тобто, якби тут головне бажання, ну і головне, як правило, я стикався, наприклад, в нашій проєкті Софтінвест консалтинг, люди, як правило, хочуть вже більше готові рішення. Так, от сам процес навчання.
Угу.
Ну, є два варіанти. Перший варіант – цікавляться, як складати власний бюджет. Тобто, наприклад, які спеціальні програми є, які питання виникають, як зекономити, так? Друге питання – люди мають кредити, яким чином зробити так, щоб це навантаження стало меншим. І третє питання, ну, як правило, це вже більше представники IT, підприємці, це куди правильно інвестувати кошти. Тобто три ключових питання. Але, як правило, люди меншою мірою цікавляться навчанням. Це більшою мірою, можливо, жінки, молоді жінки, які знаходяться в декреті, вони більше приділяють, от хотіли би, наприклад, пройти курс по навчанню, по тому, по бюджетуванню. А якщо ми говоримо про таких людей, які мають мало вільного часу, це конкретні питання, як зменшити кредитне навантаження або куди треба вкласти кошти. І вони хочуть не курс, вони хочуть конкретну послугу. Наприклад, сьогодні я мав зустріч, власне, і попросили мене скласти інвестиційний план, тобто куди потім от є певна сума коштів, як її правильно розкласти для того, щоб от є там певні фінансові цілі, там купити будинок, там купити, за кордон відправити дітей на навчання. Як цього правильно досягти завдяки тим коштам, які є, які будуть надходити, ну, в найближчому майбутньому. Це дуже цікавить.
Тобто це такі конкретні рішення, поради, як швидко.
Так, конкретні рішення під конкретних людей, абсолютно вірно. І цих рішень ви не зможете знайти в одному з курсів. Так, тут комплекс, тобто вміння інвестування, заощадження, складання правильна постановка фінансових цілей. І це, тобто, треба було б, напевно, півроку вчитися, якщо відверто говорити. Тому тут більше запит на послугу.
Я розумію, що у нас вже небагато часу залишається, але так дуже практично. Найбільш поширені помилки при поводженні з грошима в українців. Давайте обмежимося трьома.
Ну, перша помилка, то, що в нас люблять залізти в кредити і не рахують, з чого їх будуть повертати, скільки треба це заплатити. З цим Нацбанк бореться, якби, ну, є певні рішення. Це перше.
Друге, це у підприємців навпаки боязнь взяти цей кредит для того, щоб розвинути власний бізнес, тобто це більше психологічно. Ну і третє – це вміння правильно витрачати кошти. Тому що, я розумію, часто ми хочемо виглядати краще, ніж наші друзі, сусіди, мати більш новий телефон. І це проблема не тільки українців, це у всьому світі. Але треба вміти рахувати і жити по коштам. Я думаю, це той навик, власне, про який нам зараз дуже буде важливий після закінчення і зараз, і після закінчення військових дій.
Або витратити половину зарплати в день її отримання.
Вмільно, правильно розуміти.
Є ще такі люди, які не вміють поводитися.
Ну і ще одне, вміти відкладати завжди от 10% з того, що ти заробляєш, відкладаєш, має йти на благочинність, на допомогу тим, хто не може собі цього дозволити. Це дуже класно працює в Штатах, це працює, наприклад, в Польщі, коли ти в кінці року просто робиш декларацію і пишеш 1% коштів чи 2% зароблених мною коштів я перераховую цій громадській організації, яку ти визначаєш сам. І потім ці кошти реалізовуються на доброчинність, на якісь добрі цілі, добрі речі.
До слова кажучи, ми сьогодні вже про це згадували. У будинку воїна у Львові відбувся благодійний аукціон. Діти військових і загиблих героїв вже, на жаль, малювали картини. І їх сьогодні було реалізовано. Так от, на цьому аукціоні зібрали 85 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. За ці кошти придбають необхідну амуніцію для сил територіальної оборони, а саме для 103-ї бригади. І малювали ці картини, власне, діти. Ми починали цей ефір з дітей і з їхніх мрій. Тому, Сашко, дозволь тебе запитати, якщо би тобі зараз дозволили цю 1150 доларів, правильно, не помилилася, які у тебе заощаджені, витратити на щось, щоб це було, або, можливо, якби тобі вдалося започаткувати якийсь власний бізнес, то що б це було із цих коштів?
Десь, ну не знаю, наприклад, з тих грошей, які в мене є, я би вклався би в щось би, якщо би було в мене щось, якщо би я був би дорослий, вклався, наприклад, як тато в акції якісь, може щось інше. І десь, не знаю, я просто завжди, коли в магазин ходжу, ну, в АТБ більше так, завжди купляю благодійний сертифікат.
Угу.
Ну, я би вклався трохи би, якщо б війна закінчилась, то я би для тварин вклався, а так я вкладусь в армію десь.
А тваринка в тебе є?
Морська свинка, дві.
Угу. А ще про якусь мрієш?
Не знаю, мені тих хватає зараз.
Я зауважу також, що оцей професійний термін вклався, так, вклав гроші, це вже, напевно, також говорить про досвід великий.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість до нас сьогодні долучитися. Нехай реалізовуються усі твої мрії в твоїй особі. Ми бажаємо усім дітям України, щоб всі їхні мрії реалізувалися. Розпочинали ми сьогоднішній ефір, власне, із наших колег, молодших наших ведучих, із опитування дітей, більшість з яких сказали, що вони найбільше очікують на швидку перемогу України. Тому бажаємо її і дітям, і нам. На цьому сьогодні ставимо крапку.